Всім привіт! Мене звуть Настя. Це мій перший влог, який я вирішила зробити у форматі влог знайомства. Зараз ви тут, тому що всі скаржаться, що занадто мало україномовного контенту на Ютубі. І сподіваюсь на те, що це вам сподобається. І ви поставите мені лайки для того, щоб це відео просувалося більше. І а, так як це влог знайомство, то я хочу трохи розповісти про себе. Мене звуть Настя, я вже це сказала. Мій канал називається Arestova, тому що це моє прізвище, і я вирішила так назвати свій канал. Мені наразі двадцять п'ять років, і ми живемо у Німеччині зараз. Взагалі я із України, як це <laughs> ви вже зрозуміли, з міста Харків. Я тут планую знімати влоги, звичайно, огляди. Ну, це будуть різні оглядову косметику, бо декоративною я не користуюся. Ну, я не малююся, тому мені це не дуже цікаво. Мабуть, трохи буде про схуднення, бо <laughs> за цю війну я набрала десь десять кілограмів, їх потрібно позбавлятися негайно. Також я буду знімати про манікюр, тому що я роблю його сама собі. А зараз ми їдемо у торгівельний центр. Я поки не буду казати, що саме ми там хочемо купити, <laughs> потримаю таку інтригу. Ми вже в торгівельному центрі, як завжди, йдемо в туалет. Куди ще, в першу чергу. Так, розкриваю інтригу, за чим ми сюди приїхали. Та-да-да-дам. Ми купили камеру. Я тут напишу, яка це модель. А, в нас вже є одна камера Sony A сім три, але вона занадто велика, щоб знімати на неї влоги. А, тому а, ми вирішили взяти ось таку. Зараз буде невеличка розпаковка. А, і от такий монопод. Гарно. А тут екран. Е... А, стоп. А, ну да. Прикольно. О, відкрила. Типу сюди накручуєш камеру, отак хоп-хоп-хоп. Ну, зручно, чуєш?
Ну все. На камері сіла батарея, тому я продовжую знімати на iPhone, і ми зараз повернулися в магазин, щоб обрати для неї сумку або чохол. Обрали такий. Зараз ми збираємося на концерт наших знайомих, які нас покликали.
Band gespielt haben, ist es mir eine riesengroße Ehre, unseren ersten Gast anzukündigen. Sie ist aus Frankfurt am Main zu uns gereist, um diesen Titel mit uns zu spielen. Für euch von der Band Funky Times, Julia Lange.
Зараз вже десь дванадцята ночі, ми тільки приїхали додому, а я зараз буду робити свої рутинні вечірні справи. А ми пішли читати новини та спати. І е, якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Та зустрінемося в нових відео. Пока!